Зараз ще клас. Погляньте на цю красу. Вигідно купляти, коли воно півсобі купила. А, в мене ось. Хто знає, що це за квітка? Ну, вона ж така красива, це ж просто капець. Як вона пахне, наче маленькі дзвіночки. Яка краса. Я б собі таку десь посадила. Такий аромат стоїть неймовірний. Клас. Мене завжди дивується квітка. Дивіться, які в неї квіти велетенські. Ось такий кущ. По класиці будемо зараз дивитися, що є. Так, велосипед. Це вчорашній він стояв за $100. Це органайзери 50 центів. Мені таке не треба, коляски. Все те саме.
Я зазвичай дивуюся кількості усього того, що тут виставляють, що купляють і що продають. Я, до речі, обожнюю заглядати у кошики інших людей і інколи просто дивуюсь, що відчуття, наче люди купують тупо усе, що бачать.
Думаю, може такі взяти. Залити сюди свічки маленькі.
Просто кошики реально завалені якимись речами. Я беру тільки, якщо щось реально таке унікальне, або мені дуже подобається, або те, що мені реально треба. А так я просто ходжу, заглядаю, і я можу там декілька тижнів взагалі нічого не купляти, або купити щось там за 1 або 2 долари.
Щось таке маленьке взяти, залити.
Та інколи реально знаходжу дуже-дуже класні речі.
Замість підсвічника.
Як, наприклад, я якось собі купила просто ідеальний міксер майже за копійки.
У кого були такі склянки? У мене в Києві були такі. Один в один.
Дуже сподобались ці костери, підставки під чашки. Оригінальні. Та одна сова, щоправда, оця біла, вона навіть була з дирочкою, таке відчуття, наче її можна було повісити як якусь прикрасу куди-небудь, я не знаю, декор, можливо. Дуже цікаві і дешеві, долар або 50 центів. Та, мені не треба, я просто подивилася. Хоча ось цю сову я майже купила, вона дуже яскрава і дуже гарна. Мені сподобалося.
Ну, це так собі. Ліхтарик. Яким він? $8. Туш. А це полички. Полички.
Мені так подобаються усілякі принти на тарілочках у вигляді ягідок, якихось квіточок, щось рожеве, щось зелененьке. Я завжди ось все це видивляюся, якщо щось бачу, то йду у тому напрямі. Подивилася я ці тарілки якоїсь незрозумілої фірми, навіть ніяких маркировок в них не було, тому хай собі лежать. І ось ця баночка для сипучих начебто непогана, та в неї не було ось цієї силіконової прокладки всередині.
Ой, яка красива. Боже, який колір. Вообще офигеть. Просто. Ну мені ж не надо. Дуже класно, дуже класно. Що тут у нас є? Кастрюлі.
Ось цей відділ, тут зазвичай можна якісь кастрюлі, пательні знайти, щось таке для побуту, якісь дощечки.
Нафіг вже какой-то.
Та чесно, дуже рідко тут щось знаходжу нормально. Ось, наприклад, як ця кастрюля, вона була $30, і вона всередині така вся пошкрябана.
Кастрюль.
Я навіть не знаю, бо за ці гроші реально можна купити нову.
Мені 3. Та ні, ну нафіг. Куди ж за 30, вона ж убита.
Дуже мені сподобалась ця клавіатура, тому що вона рожева. Останнім часом я настільки небайдужа до рожевого кольору і усе хочу купити. Та я не взяла. Ось це просто подивилась, ніколи не звертала уваги, на підлозі стоять такі контейнери, і там зазвичай все навалене, і ось там були такі кроватки. Цікаво. Ось цей єдиноріг, господи, він запав мені у сердечко. Я настільки закохалась у нього, я реально зараз собі шукаю якусь м'яку іграшку, бо я хочу якусь велику іграшку, таку, знаєте, аби на неї можна було ногу закинути, типу як оця акула із Ікеа, така довга і якась прикольна.
Єдиноріг за $3. Господи, який він класний. Що тут у нас ще є? Блін, я щас буду думати, аби його не купити. Воно ж мені не надо.
Я постійно дивлюсь, тому що у секонд-хенді реально ці м'які іграшки продаються, ну там 3-5 доларів, ну 10 це буде якась велетенська іграшка.
Блін, воно таке маленьке. Просто таке ж гарнюня. Господи, що це за свиня?
І дуже часто можна нові, навіть з бірками, взагалі ідеальні знайти.
Блін, який він класний.
Ось, наприклад, як дитячі іграшки, тут дуже часто діти просто приходять і сидять собі, граються, і їм дозволяють. Та реально іграшки дітям просто за копійки. Тарілочки, ось ця якась така цікава була з Сіднейською оперою, ну і це щось таке незрозуміле, навіть не знаю. Ось ці значки мені сподобались, це, мабуть, якісь китайські до якогось Нового року були придумані, зроблені, я не знаю. Дуже цікаві, дуже класні, я обожнюю значки та куди його вішать. А ось тут відділ називається а-ля срібло. Деякі речі посріблені, деякі речі, я не знаю, якісь металеві. Чесно, ніколи не звертала уваги, бо я таке не люблю. І ось ці хустинки мені реально дуже сподобалися. Вони були усі нові, усі запаковані по $3 штука. Мені дуже сподобалась ось ця молочна з помаранчевим і ось ця молочна з чорними.
Ось. Інші були дуже такі якісь яскраві, з принтами. Чесно кажучи, я не знаю, з чим їх і поєднувати, тому що, та, в принципі, я їх дуже рідко ношу, ці хустинки, тому я так тільки перебрала, подивилася. Цікаво. До речі, одну я взяла, і вона дуже-дуже гарної якості, на мій величезний подив. Сумки тут також продаються, сумки, рюкзаки, та саме у цьому секонд-хенді здебільшого це таке сміття, нічого цікавого. І лампи просто якісь велетенські, дуже гарні, вони, здається, по $45.
Купила мамі тільки таку хустиночку. Я їй відео скинула, які є, вона сказала ось цю взяти. За $3 повністю нова, запакована, тоненька. Нормально. Класно. А так нічого цікавого такого не було, щоб взяти. Чисто позаглядати. Курка черв'яків шукає. Дика індичка. Така кумедна. Вони так ходять собі земельку, гребуть і черв'ячків шукають, да? А як вони бігають, ще кумедно. Так смішно було, я зараз <laughs> зупинилася цю курку сфотографувати, відео зняти. Така жінка повз мене йде, така подивилася, що я щось знімаю, така здивована, так здивувалась, потім так зупинилась, побачила цю дику індичку, така каже: о, вона ще там? Я кажу, так. Вона <laughs> така бігом давай діставати телефона і також її знімати. Господи, у курки хвилина знаменитості. <laughs> Просто як всі знімають, причому, ну реально, блін, жінка то місцева. Це я так реагую на всю цю дич, <laughs> як то кажуть. Та ці індички, вони такі кумедні, вони коли бігають, вони бігають зграями, вони так швидко-швидко ножками перебирають. Дуже прикольні. Новенькі платтячка повісили. Ось це симпатичне. Та мені оця форма рукавів зовсім не йде. Руки виглядають ще більшими. Та дуже симпатичне, це симпатичне. Тут 35, упс, це скільки я не бачу. Це 30. Це вже весну розвішують. Ця зелена серія начебто непогана, так оця основа, вона така кремова, та виглядає чесно, наче вона злиняла, бо вона брудна. Що ще? Господи, наші такі тонесенькі бретельки, куди це? Ось це теж дуже гарно. Та знову ця форма рукавів мені зовсім не пасує. Скільки воно? 35. Ось новенькі косметички.
Мені ось ця сподобалась. Якийсь кислотний зелений. Вони по чому, до речі, десь по 10, по 18, по 18. Погляньте на цю креветку. Яка вона класна. Я не можу. Я хочу собі таку креветку. Боже, яка вона класнюча. Я не можу, що ще тут є? Якась собака. Такий чудик. Ні, ну креветка це топ. Креветка просто. Чи це не креветка? Хто це? Крабик? Я не знаю, хто це. Ось такі меблі. Такий коштує 109, такий коштує 75. До речі, непоганий. Мені у коридор треба щось собі таке коли-небудь купити. Тому що ці маленькі, а це прикроватні тумбочки. Маленькі по 52. Це якийсь стол, hall table, це під дзеркало у коридор. Скільки воно? 89. Що ще тут є? Це якісь розміри неймовірного для сміття. Мені таке точно не треба. Це якась... А, це в коридорі сидіти, любуватися. 69. І тут що це? А, це для зберігання по 19. А, я, до речі, брала, в мене така велика. Я на неї ноги кладу. Такий типу пуфику. Бачите, він є ще такий плюшевий, не було таких. Плюшевий я би взяла, тільки мені колір не подобається, якби він був такий якийсь біжевий, молочний, було б добре. Як зрозуміти, що скоро весна? Вже замість обігрівачів виставили вентилятори і зволожувачі. Скільки коштує? Такий 100 доларів, такий 49. Я собі в минулому році отакий за 59 купила. Дуже класний, до речі. Портативний. Це типу під Дайсони. З цієї серії, що я вчора знімала, ще глечики такі. Мені здається, що він якийсь зальотний з цієї серії, то класний. Я так і думала. Я думаю, що якщо є глечики, то десь є чашка. Гляньте, яка офігенська чашка. Яка вона крутезна. Мені здається, що мають ще бути або з полуничками, або що ще. Ця 7,50, я так розумію. Це в них нова серія. А, ось вони. Ось вони по 5 доларів. З квіточками, з лимончиками. Клас. Симпатичні, дуже симпатичні, дуже комфортно у руці.
Клас. Ось вони по 16. Та вони виглядають просто божественно. У житті це просто якась насолода. Супер. Прикольні з'явилися по $3 затискачі для різних сипучих предметів. Це класно піцу нарізати. І спонжики у вигляді котиків. Це для миття. Так, це для миття. А це мірна ложечка у вигляді сердечок. Клас. Це для морозива, це також затискачі. Це для морозива, і це, я так розумію, це яєчню робити. А це для льоду. По чому ці по три, по три, усе майже по три. Клас. Я ніколи не бачила такого. Це написано, я так зрозуміла, щоб не було запаху у холодильнику. Тобто туди щось всередині наливаєш, і аби воно не воняло у холодильнику. Потім це тримач кришки. А ось це очі. Я бачила десь, а ось це мікрохвильовка. Туди воду наливаєш, пар іде, і вона типу очищується. По $3 це все. А, і такий крабік, тримач для ложки на кастрюлю. Клас. Прикольно, теж $3. Це написано, що це район Браура, і там асоціація, яка вирощує різні орхідеї. Ось така міні-виставка різних орхідей. Вони там їх продають справа, можна купити. Боже, які вони круті взагалі. Супер. Які вони класні, різні різновиди. Боже, які класні. Супер. Там можна купити, що тут ще написано? Це тільки дисплей. Ой, яка красива ось ця. Яка вона цікава. Клас. Ось тут маленькі взагалі які. Крихітні. Клас. Це якийсь переможець. Супер вообще. Оце у людей хобі вирощувати орхідеї. Яка краса. Вони тут ростуть у дикій природі, дуже багато на деревах. А в магазинах вони коштують доволі таки дорого в порівнянні з Україною. Які вони красиві.
Супер, просто супер. Ось ціни, виходить, 7 доларів такий росточок. Виростає. 10.
So it's a cross, and that's pure white, and that's about to.
Які вони красиві просто. Скільки різних різновидів. Боже, яка краса. Я просто в захваті. Я ніколи не бачила таких. Клас. Ці які цікаві. Треба собі якусь купити. Вони недорогі, я давно хотіла. Десь 10-15 доларів тут продають. Клас. Якби ви знали, який тут стоїть аромат фантастичний, просто від цих квітів. Можна роздивлятися, роздивлятися і постійно знаходжу якісь нові квітки. Боже, скільки різновидів. Я ніколи не знала, що їх стільки різновидів буває. Клас. Супер. Щось треба собі поїсти взяти. 15 доларів середня. Набираєш, що хочеш. Велика 17, маленька 14. Я вирішила, що я зголодніла і краще візьму їжу, ніж щось солодке з кавою. Коротше, ця порція, вона 17 доларів. Це така велика. Тут насправді дуже багато. Я просто вирішила, що я зараз трішки поїм, а решту віднесу сину, заберу, він зі школи прийде, поїсть. Я взяла отакі, це як вареники, я не знаю, з чим вони, чи з м'ясом, чи з овочами. Це курка в медовому соусі, якась тут курка, в мене там ще свинина, я таку різну набрала. Ти просто береш і мікс усього береш. Дивіться, як крадій, крадій. Тільки що вкрав, паличка впала. Ця, господи, картошка фрі впала, він її бігом, бігом прибіг і їсть. Скаже, а мені, я теж їсти хочу, так? Ти буде сидіти зараз клянчити, щоб йому теж їжу дали. Такий красень. Буде сидіти біля хлопця, аби дивитись на нього в очі, казати, дай мені, я їсти хочу. Де зернятка їж і травичку. Зараз ще залишилось піти якісь продукти купити і можна йти додому. Такий ТЦ біля мого дому, дуже зручно. З усіма магазинами.
Та таких ТЦ. Ні, ну в принципі вони тільки в якихось таких крупних районах. Клас. Що це за звірятко таке з розпахнутими долонями? Клас. І потім подивилася, що це звірятко коштує 75 доларів. Капець. Що можна знайти в Австралії? Український квас. То російський ми не беремо, то сміття. Ось український. Мені подобаються ці комп'ютери. Зараз візьмемо. Пристібнулися і все. Це по 2,80. Це дуже дешево, треба взяти. Це дуже дешево. Це мій улюблений хліб з ізюмкою треба знайти ось. З ізюмкою. Він реально дуже смачний. Зараз він на сейлі 3,10. Ось я візьму, я завжди беру і потім на вихідних на сніданок їм. Тільки треба не таких горілих знайти. О, ось ці. Наче краще. Блін, як мені подобається цей сканер. Просто скануєш, воно додається, потім ти просто платиш і виходиш, і все. І зразу складаєш сумки. Дуже зручно. До речі, ці протеїнові зараз, які на знижках. От тільки ціну це не дуже вигідно. 3,50. Ці по 2,65, це скільки знижка? 33%. Ну таке. Це щось таке новеньке. Який-небудь мед взяти. Так, що у нас зараз ще цікавого? Таке. О, манука. Не знаю. Такий взяти австралійський якийсь мед, він 11. 11 такий. А, він є ось по 8 маленька. А, по 8, в принципі, та сама ціна за 100 грам. Може такий взяти. Є, виходить, якийсь гірський і є лісовий. Я оце думаю, може з гор взяти. <laughs> Хай будуть гірські пчоли. Я минулого разу брала ось цю саму дешеву каву. Вона, виходить, 22 долари кілограм. І вона реально дуже прикольно виявилась. Я її зараз візьму і навіть експериментувати не буду. 5,50. Ці крекери найсмачніші. Зараз вони на сейлі, тому треба брати. Я дві візьму. Одну додому, одну на роботу. Я беру, блін, реально це дуже вигідно і дуже класно. Обожнюю саме ось ці. Такий маленький таблерон по 1,5 гривні, 1,5 долари. Молоко 4,65, звичайне. Так.
Реально мій найулюбленіший дезодорант, оця саме Рексона, будь-яка. І зараз вона одна друга ціни, тому я візьму і декілька. Хай буде мені. Ось. Зараз ще якусь треба знайти. Щось рожеву, мабуть, ще одну візьму. Ще сину взяла, тому що реально вона дуже класна. І вона дуже рідко буває на знижках. І коли півціни, треба брати, і хай лежить собі, і вистачить на півроку. Я думаю, можу усі взяти. Вони, я знаю, що достатньо знамениті такі. Вони зараз вигідно 4,50. Так вони були 9, 10 грам. Ну, прикольні з собою брати. Вигідно купляти, коли воно півціни. Треба дивитись, кожну неділю щось міняється. Тоді вигідно брати. Мені такого дезіка, я не знаю, вистачає десь, ну, місяця півтора-два, мабуть. Тому я думаю, що вистачить, хоч не буде голова боліти, аби його купляти. Дуже багато зараз морозива на знижках у цьому магазині. Я думаю взяти. Я просто не знаю, яке. Все дуже смачне. Скільки там 4 штуки за 6 доларів. Ось таке. Так, таке. Син сказав взяти шоколадне, тому ось це дуже смачне. Я знаю, що візьму його зараз за 5 доларів. Ось таке. Все. Такі прикольні для вулиці 9 доларів. Це авокадик смішний. Який динозавр класний. Так, динозаврик. Ці пташечки, маленька така фея. Смішна. Що в нас ще? Півники. Якісь дуже стрьомні півники, курочки. Кукабара. Так, це такі маленькі собачки. Павліни. Ось така розкіш багатства. Ну, навіть ящерки є. Ось ці гномики прикольні, дуже класні. І ось ця серія бурундуків, їх тут завжди продають чомусь такі вони у різних костюмах. Мені фея подобається, Мірабелла. І якісь дуже стрьомні.
Клас. Будиночки мої улюблені. Я колись собі купила. А, в мене ось така полуничка є. З цієї серії 12 доларів. Треба почекати, коли вони на знижках будуть, собі купити ще один. Мені так подобається. Клас. Це грибочок класний. Тиковка, і там бананчики. Клас. Такі прикольні взагалі. Значить, нічого не взяла і 71 долар. Маленька 30 коштує, велика 40 доларів. Орхідеї.
Це було наймиліше, що я сьогодні побачила. Така солоденька булочка. Ось, а вдома я вирішила вже попити каву і з морозивом, яке я купила. Все ж таки п'ятниця. Традиції не можна змінювати.